Фліс мікс, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків по ціні тисяча триста п'ятдесят гривень за цілий кульочок. При замовленні трьох кульочків ціна буде за одну тисячу двісті гривень. Саме перша флісочка нам попадається в розмірі тридцять шість. Це бренд іде Street One. Наступна моделька ось такий тедік, Джек Вульський. Розмір буде не пише, але я схиляюсь до того, що це буде СКМ. Наступна моделька такого плану. Це теж буде менший розмір есочка. Далі ось такий крутезний розмір елічка, теплесенький, замочок тільки до половинки. Наступна моделька такого плану. М'ягесенький тедік, щільність більш така до легшої насправді. Наступний середньої щільності. Е, розмір це буде не вказано. Ось така моделька. Я думаю, буде М-ка. Далі ось така, розмір елічка. Такий більш середньої щільності фліс. Далі жіноча моделька з капюшончиком. Ось така. Далі кардиганчик. Ось такий, як пальто. Дуже гарно виглядає. Кишеньки. Ось така бомбезна моделька. Наступний лавандовий. Ось такого плану. Далі безрукавка. Далі, дивіться, флісовий халатик. Тут є посередині затяжки, можна буде затягнути, є кишеньки. Розмір, я думаю, буде М. Далі з капюшончиком. Розмір есочка. Ось така моделька. Чоловіча. Далі, знову ж таки, Джек Вульський. Так, далі ось така крутезна жіноча моделька. Це швидше за все ейч енд ем. Вона йде подовгувата. Вперед трішки укорочений, зад подовгуватий. Замочок тільки до половинки. Стан, якщо чесно, шикарний. Наступна бенч. Ось така моделька. Далі ось така більш легша моделька. Наступна це ще один бенч. Ось такого плану. Так, далі квешуа. Розмір ікс ес. Далі такий більшого розміру. Новорічний. Далі з капюшончиком. Ось така моделька. Наступна такого плану. Доходимо з вами до закінчення. Це ось така моделька. І остання іде чоловіча більшого розміру ось такого плану. І в принципі все. Я вам показала повністю цілий лотик. десять кілограмчиків по ціні тисяча триста п'ятдесят гривень.